Кадрові ротації. Поліцію Прикарпаття очолив Володимир Голубош. Екс-керівник обласної поліції Віктор Шкутов продовжить службу в центральному органі управління Нацполіції. Нового керівника представив глава Нацполіції Сергій Князєв під час свого робочого візиту на Івано-Франківщину.
Сорокарічний Володимир Голубош досі поєднував посади заступника начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області та керівника кримінальної поліції. Новому очільнику Прикарпатської поліції побажали збільшувати потенціал і продовжувати другий етап правоохоронних реформ.
Реформа національної поліції в першу чергу передбачає ефектний адміністративний управлінський персонал. Віктор Володимирович пройшов, мабуть, найтяжчий період реорганізації національної поліції. Перший етап реформи виніс на своїх плечах разом з вами, мається на увазі, з усім колективом. Великих нарікань до Франківщини традиційно ніколи не було. Новому керівнику бажаю свято підтримувати традиції колективу.
Екс-очільника Прикарпатської поліції Віктора Шкутова перевели до центрального органу управління. Там він має пройти перепідготовку та буде призначений на іншу посаду.
Віктор Володимирович буде працювати короткий період в центральному органі управління, пройде подальшу перепідготовку і буде готуватись на інші призначення. І реорганізація або призначення, перепризначення керівників головних управлінь в Україні ще не закінчилось. Хочу побажати Віктору Володимировичу скорішого перенавчання або підвищення перепідготовки і щоб ми бачили вас в новій посаді, ну, відповідно, вже не в Франківщині.
Декілька слів про роботу поліції області сказали представники влади.
На вашу долю випала нелегка ноша не тільки відновити довіру людей, але й докорінно змінити свою роботу, якість своєї роботи. І на нашу думку, ви достойно з цим справляєтеся. Як такий здоровий приклад цьому, я скажу, що ваша служба, наприклад, на місцях масового скупчення людей, на перекриттях доріг, як не прикро це констатувати, але в нас в області це зараз відбувається.
Да, ми це бачимо, до речі.
Ваша служба, ваша присутність – це є запорука безпеки людей.
З вашої сторони було максимально надано підтримка у всіх е, випадках громадського життя. Зі сторони обласної ради і корпусу депутатського зроблено максимум від нас можливе для підтримки вашого підрозділу. Щиро вам дякуємо, дякуємо за роботу.
Утім, новопризначеному керівнику поліції Івано-Франківщини слова не надали. Політиків, керівників та прокурора запросили до нього в кабінет для знайомства та проведення першої наради.